Будь ласка, читайте повільно та запам'ятовуйте. Якщо у вас є їжа в холодильнику, одяг на тілі, дах над головою та місце для сну, ви багатші, ніж 75% людей. Якщо у вас є гроші, які ви можете витрачати на свій розсуд, і свобода відправитися куди завгодно, ви входите до числа 18% найбільш благополучних людей світу. Більше того, якщо ви живі сьогодні, маючи мало хвороб, ви більш благословені, ніж мільйони людей, які не переживуть цей тиждень. І нарешті, якщо ви можете читати і зрозуміти цей текст, то ви більш щасливі, ніж 3 мільярди людей у світі, які не бачать, не читають і не можуть отримати доступ до знань та інформації, які нас оточують. Життя не для того, щоб говорити про біль та смуток, а для того, щоб розставити пріоритети серед незліченних інших причин для радості та щастя.